Йшла і станція Житомир.
На Житомирщині проживає понад сто тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. Чи не найбільше труднощів вони відчувають за потреби пересування, особливо до інших міст. Найчастіше цим людям доводиться користуватися залізницею, і саме пристосованість її інфраструктури дуже часто стає визначальною.
Есть еще у нас работы начаты по, непосредственно по вокзалу Житомир. Делается д- <clears throat> три пандусных спуска. Э, Делается в настоящее время э, реконструкция санузла и бытовой комнаты. Вот. В- Имеются все указатели, таблички. Вот. Ну, будем говорить, я не житомирянин, вот, но видел бы, что тут бы необходимо было тоже.